Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі тест та порівняння часу роботи роутеру від різних автономних джерел живлення. В тесті використовувався один з найпопулярніших роутерів торгівельної марки T P-Link, модель T L W R вісімсот сорок п'ять N. Роутер споживає дев'ять вольт нуль шість ампера. Роутер працював в звичайному домашньому режимі без особливих навантажень. Також було проведено два тести з кожним з девайсів. Це час роботи від повністю зарядженого акумулятора та час роботи роутеру від акумулятора, що заряджався на протязі двох годин. Перший пристрій, що використовувався, це джерело безперебійного живлення торгівельної марки Kraft Energy, модель K R F шістсот п'ятдесят V A потужністю триста дев'яносто ват з звичайним акумулятором дванадцять вольт ємністю сім ампер годин. Час роботи роутеру від повністю зарядженого акумулятора склав вісім годин. Час роботи від акумулятора, що заряджався на протязі двох годин, склав дві години. Роутер був під'єднаний за допомогою штатного блока живлення, що входить в комплекті з роутером. Другий пристрій, що використовувався, це джерело безперебійного живлення торгівельної марки Kraft Energy, модель K R F шістсот п'ятдесят V A потужністю триста дев'яносто ват з літій-залізофосфатним акумулятором дванадцять вольт ємністю п'ятдесят сім і шість ватт годин. Час роботи від повністю зарядженого акумулятора склав шість з половиною годин. Час роботи від акумулятора, що заряджався на протязі двох годин, склав дві години п'ятнадцять хвилин. Третій девайс, що використовувався, це Via Energy Mini U P S. Ємність батареї десять тисяч чотириста міліампер годин. Час від повністю зарядженої батареї склав двадцять одну годину. Та даний пристрій за дві години зарядився до ста відсотків, тож повторний тест не проводився. Роутер був під'єднаний за допомогою спеціального перехідника, що входить в комплект. Та четвертий девайс, що використовувався, це Powerbank торгівельної марки Intenso ємністю двадцять тисяч міліампер годин. Час від повністю зарядженого павербанку склав п'ятдесят чотири години та час роботи роутеру від павербанку, що заряджався на протязі двох годин, склав тринадцять годин. Роутер був під'єднаний за допомогою спеціального перехідника перетворювач, що перетворює з U S B п'ять вольт на дев'ять вольт в даному випадку, тому що роутер споживає дев'ять вольт. Такі самі перехідники є з іншою напругою. Щодо плюсів та мінусів з кожного девайса, То з плюсів даних пристроїв такого форм-фактору є те, що на виході ви отримуєте двісті двадцять і вам не потрібно використовувати якісь перехідники чи щось інше. Ви просто повинні заживити роутер за допомогою його блока живлення від джерела безперебійного живлення та під'єднати його до мережі двісті двадцять. Даний пристрій автоматично переходить на живлення від акумулятора за разі відсутності мережі двісті двадцять. Також є функція холодного старту, що дозволяє його вмикати без мережі двісті двадцять. З мінусів це відносно великі габаритні розміри та довгий час заряду батареї. З плюсу Via Energy Mini U P S це його компактні габаритні розміри. Він довго працює, швидко заряджається акумулятор. З мінусів це обмежена потужність. В даній моделі, е, це потужність не повинна перевищувати тридцять шість ватт всіх під'єднаних пристроїв, та в ньому є обмежені виходи. Це ю ес бі п'ять вольт, дванадцять та дев'ять. Також присутній вихід PoE, що перемикається з п'ятнадцяти на двадцять чотири вольти, але якщо у вас девайс споживає іншу напругу, то у вас не буде можливості його заживити. Цей девайс також автоматично переключається на живлення від акумулятора у разі відсутності мережі двісті двадцять та також має функцію холодного старту, що робить його мобільним. З переваг роботи роутера від павербанку це довгий час роботи, невеликі габаритні розміри та зручність використання. З мінусів те, що вам потрібно придбати перехідник з відповідною напругою до споживання вашого девайса та потрібно слідкувати за зарядом павербанку. Потрібно його знімати та заряджати. Можна залишати павербанк на зарядці під час роботи, але це знижує ресурс акумулятору павербанка. Тож, робіть вибір свідомо щодо ваших можливостей та часу роботи девайсів.